Привіт! Я знаю, що вашій наполегливості немає меж. Отже, сьогодні ми випробуємо ноги. Передня частина, задня частина, внутрішні м'язи, сідничні м'язи, всі частини ніг будуть задіяні. Основна рекомендація, щоб гарно опрацювати м'язи, потрібно під час кожної вправи працювати без відпочинку. І у деяких вправах не розгинати коліна повністю. Це дасть змогу як можна швидше і якісніше втомити м'язи. Кожна вправа буде тривати по сорок секунд. Протягом цього часу потрібно не зупинятись і робити як можна більше і більше повторів. Важливо, якщо у вас болять коліна або вам буде дуже важко, виконуйте полегшені варіанти вправ і контролюйте інтенсивність тренування. Все вийде. Головне бути наполегливим і працьовитим. Зараз ми розігріваємо ноги декілька хвилин і будемо виконувати комплекс. Руки біля грудей починаємо піднімати через сторони коліна, не поспішаючи. Видих підняли, вдих. Стараємось кожного разу все вище і вище піднімати коліно, умовно тягнутись до плеча. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хоп, вперед тепер. Два. Вище. Теж стараємось як можна вище тягнути до грудей, щоб розтягувати сідничний м'яз. Видих, видих, носок на себе. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оп, і пряма нога. Видих, видих. Те ж саме, тільки тепер нога в нас пряма. Відчувається задня поверхня стегна. Натягується. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хоп, звичайна постановка ніг. Відводимо в сторони. Ліва, права, ліва, права. Не поспішаємо. Видих. На одну ногу стали, на іншу. Видих, видих, видих. Стараємось стояти на опорній нозі і відводити ногу. Все робимо не поспішаючи. чотири, три, два, один. Стоп. Звичайна постановка ніг. Півзігнули коліна, на один нахилились, на два розігнулись. Вдих, видих, вдих, видих. Стараємось більше відводити таз назад, погляд вниз і кожного разу нахиляємось все нижче і нижче. Хоп, вниз, хоп, вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Вісім, сім, шість, ще нижче, п'ять, чотири, три, два, один. Стоп.
Поставили ширше ноги. Руки на коліна. Переміщаємось вліво. Невелика пауза, відчувається розтягнення. Вправо. Видих. Видих. Спокійно. Можна ще ширше ноги поставити. Хоп. Хоп. І просідаємо. Сім. Шість. Натягуємо. П'ять. Чотири. Три. Дві. Один. Хоп. Поставили звичайну постановку ніг. Руки на коліна. Обережні рухи колінами всередину. Не поспішаємо. Три, дві, один. І назовні. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стоп. Поставили стопу в підлогу. Коловий оберт за годинниковою стрілкою стопою. Теж гарно розігріваємо. Стараємось повний робити оберт, щоб стопа розігрілась із усіх амплітуд. Так, змінили. Більше, більше такий оберт стараємось. Розслаблена стопа. Так, дві. Один. Стоп. Звичайна постановка ніг. Півприсіли, встали нижче. Кожного разу таз назад. І присідаємо, закачуємо ноги. Вісім, сім. Таз назад. Шість, п'ять, чотири, три, дві. Хоп, закінчили. Розігріли, тепер до роботи. І так, перша вправа. Стартова позиція півприсід, як я говорив, півзігнуті коліна, невеликий нахил назад, крок вниз, присіли. Варіант складніший, торкнулись підлоги, встали в ту саму позицію. Вдих, видих, вдих, видих. Варіант більш полегшений, коли ви в півзігнутих коліна зафіксували, крок назад лівою, крок назад правою. При цьому ви коліна не розгинаєте. Ну що, готові? Давайте. Півприсід, невеликий нахил вперед, живіт втягнутий. Готуємось. Полегшений варіант показую. Ліва. Хоп. Права. Ми на задню ногу не присідаємо, а просто відводимо її назад. Більш складніший, нижче. Нижче. Дивимось прямо на мене. Видих. Вдих, видих. Старайтесь коліном не рухати вперед, воно згинається природнім рухом. Вдих, видих, вдих, видих. Утримуємо. Нахил тримаємо вперед, півприсід. Ще. Хоп. Ще. Давайте. Дивимось прямо. Видих, вдих, видих. Стоп. Є. Добре. Зараз у нас присідання тільки в широкій постановці ніг. Розводимо ноги в сторони, носки направляємо в сторони. І рух починаємо з відведення колін в сторони. Не назад таз, а в сторони. Наче перед вами стінка, потрібно сісти. Поїхали. Полегшено.
Півприсід показую, складніше вниз. Видих. Видих. Стараємось, коли встаємо, навіть внутрішню частину стопи давити. Хоп. Хоп. Тримаємо. Видих. О, підпікав вже тут. Видих. Ще. Направляємо коліна. Видих. Набрали. Хоп. Видих. Давайте. Все. Без зупинок. Стараємося як можна більше повторів. Пам'ятаєте? Які в нас цілі? Сім, шість, три, дві, стоп. Наступна вправа, задня поверхність стегна. Варіант полегшений – це нахили на одну ногу, ліва, права. Варіант більш складніший. На одну ногу витягуємо ногу, ліву і праву. Можна з руками, можна без. Тобто ціль стати на одну ногу, нахилитись, потім змінити. Полегшено показую. Нахил, розігнулись. Нахил, розігнулись. Нахил, розігнулись. Вдих, видих. Більш складніший варіант. Така поза журавля. Видих. Стараємось і руками витягувати, і ногою назад. Впевнений, що у вас буде краще, ніж у мене виходити. Якісніше вниз. Стараємось однією ногою назад тягнутись лівою. І видих. Давайте. Видих. Дві. Стоп. Є. Далі у нас звичайні присідання, тільки в такій пружинці. Потрібно півприсісти, звичайна постановка ніг з такої амплітуди, і починати нижче, нижче присідати. Так, готуємось. Півприсід. Вибрали свою амплітуду, поїхали. Вдих. Вдих. Таз назад, коліна в сторони. Видих. Тут все втягнуто. Видих. Ще. Хоп. двадцять п'ять секунд. Підпікає вже, але тримаємо. Ще. сімнадцять. Працюємо. Більше, більше. Назад таз. Встали. вісім секунд. Ще. Коліна в сторони. чотири. три. два. Стоп. Є. Ви вже розумієте, що буде підпікати. Наступна вправа. Лягаємо. Ногу максимально під себе, ліву і праву. Одну ногу підняли, ліву підняли, таз, потім правою. Ноги під себе, одну ногу вгору. Три, дві, поїхали. Видих. Хоп. Видих. Хоп.
Обережно поставили. Змінили. Хоп. Видих. Хоп. Видих. Хоп. Ще двадцять секунд. Натягуємо, натягуємо. Ще видих. Видих. Прям ціль рук, не рукою, а стопою тягнутись вгору. Видих. Ще. Тримаємо. Чотири. Давайте. Три. Стоп. Є. Один зробили. Ще в нас три. Так, підготовка першого вправа. Півприсід. І стараємось з невеликим нахилом, невеликий нахил, працювати. Так. Готуємось. Дві. Давайте. Низ. Хоп. Низ. Хоп. Дивимось на мене прямо. Грудний відділ. На задню ногу ви не присідаєте, тобто вона не отримує навантаження. Тільки передня. Видих. Хоп. Ще. Тримаємо без зупинок, коліна не розгинаємо. Хоч і пече, стараємось. Ще. Хоп. Вдих, видих. Вдих, видих. Утримуємо, дивимось прямо. Не зупиняємось. Чотири. Три. Стоп. Так, широкі присідання. В цій вправі не потрібно дуже широко ноги ставити. Ціль – розвернути носки і сідати вниз. Дихання вже збільшилось. Стараємось працювати якраз в цій інтенсивності. Півприсід. Давайте. І вниз. Так, видих. Нижче. Можна ще ширше поставити, щоб у вас пішло сюди навантаження. Ще. Бам. Бам. Ось так. Давайте. О, пішло підпікання. Головне, не розгинаємо ноги. Ще. п'ятнадцять. Видих. Видих. Давайте, давайте. Не розгинаємо. Хоч і з власною вагою працюємо, але я обіцяв, що буде пекти. Дві. Один. Стоп. Є. Пекти і тремтіть. Так. Зараз у нас нахили. Тут іде акцент більше на задню поверхність стегна. Так. Підготовка. Нахил на одну ногу. Потім зміна на іншу. Готуємось через чотири, три, два. Обережно.
Видих. Ліва. Видих. Якщо ви на килимку виконуєте, може бути проблеми з балансом. Старайтесь виконувати на твердій поверхні. Видих. Утримуємо. Може на одну ногу краще виходити, на іншу не, не, не дуже. Видих. Давайте, у кого буде кращий журавель сьогодні у нас ціль. Видих. Хоп. Спокійно. Не поспішаємо. Ще. Тягнемось. Давайте, давайте. Хоп. Дві. Стоп. Є. Вправа така не дуже зручна, тому що треба і баланс, і нахилятись. Але якщо сконцентруватись, буде краще виходити. Звичайна постановка ніг і присідання в півприсіді. Півприсіли. Старт у нас. Все, навантаження пішло. Давайте. Низ. Низ. Хоп. Зверніть увагу на мою амплітуду. Я стараюсь нижче працювати, щоб саме ця частина в мене більше включалась. Вниз. Вниз. Дивимось прямо. Вдих. Вдих. Хоп. Не поспішаємо, але стараємось не вставати повністю. Ще. Коліна в сторони, лікті між колінами. Живіт втягнутий. Так. Шість. П'ять. Чотири. Давайте, давайте і стоп. Хоп. Так. Як на мене, найскладніша вправа цього комплексу це саме ця, що була. Нічого, зараз трошки відпочинемо. По стегнам підемо. Так, готуємось. Ногу максимально під себе. Вирівняли. Дві. Хоп. Видих. Ліва. Видих. Права. Знову. Видих. Поставили. Стараємось менше ставити сідниці на підлогу, щоб вони були постійно в повітрі. Чим вище ви витягуєтесь на лопатки, тим якісніше йде навантаження. Давайте, давайте, все класно. сім секунд. Ще витягуємо, хай німіють ноги. Дві. Стоп. Є. Ну що, два зробили. Зараз будуть два найцікавіші. Тому що ноги вже то підтомились. І зараз буде випробування. Так.
Готуємось. Переходимо вже до третього підходу. Залишилось у нас ще два. п'ятдесят відсотків виконали. Хоп. Вниз. В першій вправі у нас іде більше акцент роботи на сідничні м'язи, але передня частина теж включається в роботу. І чим нижче ви сідаєте, включається ще внутрішня частина ніг. Коли ви глибше сідаєте вниз, але стараємось, щоб передня опорна нога не ходило коліно не вперед і п'ятка не відривалась ні в якому випадку. Вдих. Хоп. Тримаємо темп. Зі мною, зі мною йдемо. Чотири. Хоп. Три. Дві. І стоп. Є. Присідання в широкій постановці ніг. Так, м'язи розігріті. Давайте нижче, нижче, нижче і нижче. Так, не розгинаємо коліна. Старт ось у нас в такій позиції. Навантаження пішло. Через три, дві, хоп. І бам. Давайте закачуємо, закачуємо. І ще розкривайте більше внутрішньою частиною. Вдих. Нижче. Нижче. Ось так. Можете, можете, давайте. Більше згинайте, менше нахиляйтесь. Хоп. Давайте і п'ятнадцять секунд. Відчувається і передня частина трохи. Ще розкриваємо. Хоп, сюди. Вдих, видих. Вдих, видих. Три. Давайте, дві. Ще нижче. Стоп. Є. О, це вже якраз відчулось те, що треба. Так, зараз у нас нахили. Якщо незручно в балансі, робіть полегшені варіанти. Це нога в нас одна працює, потім інша, якщо ви не, не виходить у вас. Так, готуємось. Дві. Один. Баланс і хоп. Змінили. Хоп. Змінили. Старайтесь утримувати. Уявіть, що ви на якійсь такій платформі стоїте дуже вузькій, де вам потрібно обережно, тримаючи себе на одній нозі, нахилитись. Не поспішайте. Видих. Хоп. Вдих. Видих. І глибше, глибше ниряйте туди. Ось так, якраз стегно відчувається. Ще. Видих. Давайте, давайте. Оп. Ще. Стоп. Молодці. Клас.
М'язи спини теж відчуваються, тому що йде невеликий нахил. Все добре. Так, трошки відпочиваємо. Ноги вже підзабиті, але ще не кінець. Півприсід. Так, давайте, без відпочинку я і ви. Давайте. І низ. Вужча постановка ніг, це ж не, не друга вправа. Низ. Вдих. Все, ви пообіцяли без відпочинку. І я теж пообіцяв, тому йдемо. Видих. Давайте, давайте. Ще. Зараз почне підпікати. Нижче. Нижче, давайте, давайте. Аж прям туди. Небагато залишилось. Дев'ять. Вісім. Ще. Сім. Ох ти, клас. Чотири. Три. Дві. Стоп. Є. Ми витримали це. Як і домовлялись, змінюємо. Зараз ми піднімаємо сідниці. Лягли. Одну ногу витягнули вгору, одну під себе. Спокійно, не поспішаючи. Так. Оп. Давайте. Один. Хоп. Змінили. Два. Хоп. Змінили. Хоп. Старайтесь невеличку паузу. Якраз і відпочинете трохи. <laughs> Видих. Давайте. Вправи, вправи побудовані так, що кожна вправа включає різну ділянку ніг. Хоп, давайте. Ще дванадцять секунд. Видих. Знову повільненько вниз і потужно. Знову повільненько вниз через три. Давайте, дві. Стоп. Хоп. Так. Ну як ваші ноги? Побили їх трошки. Розбили забитість. І заходимо на четвертий, на заключний. І все. Але ноги вже не ноги. <laughs> Ну ми зараз будемо шукати у них ще сили. Підготувались. Давайте. Хоп. Все. Давайте з посмішкою. Працюємо завжди з посмішкою. Це покращує настрій. Видих. Давайте. Ще. Старайтесь. А давайте без зупинок же ж. Зможете? Зможете. Давайте. Вдих. Видих. Я дуже багато повторювати буду і повторюю вдих-видих, щоб ви не збивались, не збивались. На вдих присіли. Контролюйте цей момент, щоб вас на більше вистачило. Дві. Стоп. Тому що коли ви даєте кисень м'язам під час роботи, а саме правильно дихаєте, це збільшує витривалість м'язів, збільшує час їх е- витривалості. Так, ну що, домовляємось без відпочинку зараз, добре? Давайте. Вниз. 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 Ще. Більше розводимо в сторони. Ще. Ось так, рух починаємо в сторони коліна, торкнулись чимось, наче, да? Встали. Вдих. Вдих. Ще давайте без зупинок. Видих. О, вже хочу зупинитись, але я пообіцяв вам, що йду з вами. І дев'ять. вісім. Не зупиняємось. сім. шість. Давайте, давайте. три. два. Стоп. Є, ми це випрямили, ви, витримали. Так, нахили. Готуємось. Зараз легка вправа, а потім складніша. Так. Баланс не забуваємо тримати. Півзігнули. Старт. Давайте. Пауза. Змінили. Пауза. Змінили. Пауза. Змінили. Спокійно. Хоп. Видих. Хоп. Видих. Хоп. Видих. Тримаємо. Витягуємо ще. Вдих. Видих. Не розгинаємо повністю. Давайте, давайте. Видих. Ще, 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 ще набрали. Дві. Стоп. Є. Так. А тепер складненька вправа. Присідання без відпочинку і в маленькій амплітуді. Тобто ви можете вибрати будь-яку амплітуду, вище, нижче, але головне працювати в ній. Звичайна постановка. Хоп, давайте. І ви наче присіли, встали знову. Бам, сюди, наче різко встаєте, повільно опускаєтесь. Натягнули, хоп. Вдих, коліна в сторони, лікті між плечі. Рівномірне навантаження на ноги буде. Хоп, вдих, хоп, вдих, хоп, вдих. Тримаємо, тримаємо. Зараз уже буде важко, але ми не здаємось. Ще нижче. Ще нижче. Давайте, давайте. Вісім. Вдих. Сім. Вдих. Шість. Допрацьовуємо. Три. Дві. Стоп. Є. Я задоволений. Ми пройшли саму найскладну вправу. І зараз відпочинемо, я б сказав, на цій вправі.
Так, готуємось. Ноги вже тремтять. І це класно. Ногу під себе. Підняли ногу. Давайте. Пауза. Опустили. Підняли, пауза. Опустили, змінили. Підняли, пауза. Опустили, змінили. Видих. Опустили, змінили. Видих. Опустили, змінили. Ще. Повільненько. Вдих. Видих. Давайте, давайте, давайте. Утримуємо. вісім секунд. Ще. Хоп. Ще. Три. Дві. Стоп. Я вам аплодую. Молодець ви. Зробили, зробили ми тренування. Зараз ми декілька хвилин розтягнемо м'язи. Можна зараз вже їх так почати трошечки розминати. Розминати. Ми класно сьогодні зробили. Одну ногу зараз закидуємо назад, одна нога перед собою. І натягнули передню частину. Стараємось зробити більше напруження, можна лягти назад більше. Класна вправа, мені дуже подобається саме ця вправа, коли передня частина забита і так приємно розтягувати. Змінили. Так. Зараз тіло трошки втомлене, тому що ноги – це енергозатратне тренування. Порівняно із усіма тренуваннями, от ноги тренувати завжди важко. Так, хоч двадцять хвилин, хоч годину. Натягнули. Утримуємо, утримуємо. Є. Тепер ми лягаємо на спину. На спину одну ногу піднімаємо. Взяли під коліном, одну вирівняли і натягнули на себе. Дуже легко вам можете взяти за носок, якщо у вас гарна гнучкість. Але тримаємо ціль розтягнути задню поверхність, сідничний натягнути. Утримуємо, не динамічно працюємо, а просто утримуємо. Хоп. Натягнення. Утримуємо. Так. Більш розслаблено. Відчувається так, як кожне наче волокно розтягується, витягується. Так. І закінчили. Добре. Розвертаємось, стаємо на коліно. Одну ногу вперед. І потягнули, потягнули вперед коліно. Відчувається розтягнення задньої поверхності стегна. Передня частина задньої ноги розтягується. Стараємось, не поспішаючи. Видих продавили. Видих продавили. Ось так, да, обережно з розтяжками треба. Нам потрібно, під... змінили ногу, під час кожного комплексу після тренування легенько просто розтягнути м'язи, щоб вони із стану, стану забитості перейшли в більш послаблений стан. Дві.
Обережно ще. Видих. Так відчувається. Відчуваєте натягнення. Розігнули. Стоп. Є. Так, поставили ширше ноги. Максимально ширше. Нахилились вниз. Поставили руки на підлогу. Так, і перемістились вліво. Пауза. Вправо. Пауза. Вліво. Ноги при цьому рівні. Відчувається натягнення внутрішньої частини ноги. Вліво. Вправо. Чотири. Три. Дві. Один. Стоп. Хоп, хоп, хоп. Обережно ноги. Все, ми з вами зробили тренування на ноги. Десь було складно, десь було ледве витримали, десь було легко. Але в загальному пройшли комплекс. Відпочивайте, набирайте сил, швидше відновлюйтесь, старайтесь слідкувати за харчуванням, тому що це найголовніше при перевтіленні, коли у вас з харчуванням все добре, ви слідкуєте, у вас воно збалансоване, воно раціональне, тим легше і якісніше ви будете виконувати вправи і отримувати результат. Я бажаю вам швидкого відновлення і до зустрічі у наступному комплексі.